Hey, what's all the fuss about the social room?
А що там за халепа в загальній кімнаті?
Well, the T V.
Що ж, телевізор зламався.
Right before we were supposed to watch the race.
Якраз перед тим, як ми мали подивитись перегони.
Are we really asking too much?
Невже ми просимо аж так багато? Слухайте, ну я не знаю, ну як вони робили ці квести? Мені не те, що бомбить, це просто, знаєте, не складується пазлік. Оця е, потвора, що напроти мене, це технік, задача якого одна єдина, блядь, задача – ходити і ремонтувати нашу базу, щоб нічого не ламалось. У нас зламався телевізор, і хто прийшов до мене нить ще з такими претензіями? Невже ми просимо так багато? Єдина твоя задача, курва, це дивитись за тим, щоб нічого не ламалось, включно з телеком. Іди і полагодь той йобаний телевізор. Ну ні, блядь, воно приходить і їбе мені мозк. Чого? Я не знаю, блядь. А чого ти, власне, такий злий?
Why?
Я кожен день та тяжко гарую, щоб ми не відкинули копита.
Every day, I work my ass off to keep us alive.
Ой, блядь, да?
Now, I can't even watch, sorry, a recording of an old.
<laughs> Реально? Це тому на мене, блядь, половина бази зламана, блядь, а ти ходиш, блядь, телевізор дивишся, уйобок.
And you're asked why I'm angry?
А тепер навіть перегони подивитись не можу. Гамно, блядь, боже, яке гамно, блядь.